Цього літа на Закарпатті планують оздоровити понад 8 тисяч дітей – місцевих та з числа внутрішньо переміщених осіб у сертифікованих таборах області, що пройшли відповідну перевірку. Про державну і регіональну підтримку пільгових категорій дітей розповіла на брифінгу директорка департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА Ольга Травіна.
На державному рівні працює державна програма оздоровлення та з інших адміністрацій, щоб дитина могла оздоровитися або відпочити в нас.
Вона зазначила, на всеукраїнському рівні зараз працює цифрова програма «єОздоровлення», через яку батьки чи особи, які їх замінюють, можуть отримати допомогу на придбання путівок в оздоровлювальні табори.
В програму входять і екскурсії.
Алгоритм дій простий та зрозумілий.
Таборі що має бути в першу чергу забезпечено? Ви надаєте сповіщення або через Дію, або через органи соцзахисту населення за місцем вашого проживання. Батько, мама або особа, яка замінює батьків, оформлює в Приватбанку карту. Ця карта є спеціальним режимом використання. Нею можна оплатити лише послугу відпочинку або оздоровлення в відповідному таборі. На карту нараховується сума, яка дорівнює 5 прожиткових мінімумів.
На Закарпатті вже працюють 25 сертифікованих оздоровлювальних закладів. Загалом їх є 87, з них 5 санаторного типу, 54 пришкільні табори з денним перебуванням та 27 оздоровчих таборів позаміського типу.
Будуть і з денним перебуванням, це пришкільні табори, будуть і 5 центрів працювати. Ми знаємо, що у нас на території області функціонує дитяча співдружність «Артек Закарпаття». От, і там також ми приймаємо, вони приймають дітей, там знаходяться діти в першу чергу і із тих регіонів, де небезпечно. Тобто це є Запорізька область, це є Харківська область, це є Херсонська область.
З обласного бюджету цьогоріч виділили понад 7 мільйонів гривень на придбання путівок для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, та більш ніж 10 мільйонів гривень для організації відпочинку на базі табору «Арніка». Ще близько 11,6 мільйонів гривень профінансують територіальні громади.
Ми оздоровлюємо дітей пільгових категорій, дітей, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. Це, зокрема, діти військових, діти загиблих військових, діти-сироти, діти зниклих безвісті за особливих обставин, діти з багатодітних сімей, діти внутрішньо переміщених осіб, ну, обдаровані, талановиті діти, але в першу чергу це діти військових, діти загиблих.
Щоб безкоштовно оздоровити дитину, батькам необхідно звернутися до управління чи відділу соціального захисту населення територіальної громади за місцем їхньої реєстрації, подати відповідну заяву та документи, які підтверджують статус дитини.
Оздоровлення і відпочинку, і їм не обов'язково вже тепер оцієї довідки.